Heavy metal! Наш пада бомчик! Угу!
Sapper мінує, розміновує, підриває, робить якісь інженерні загородження, як вибухові, так і невибухові. Можу сказати, що специфіка нашої роботи така, що зазвичай буває, що sapper іде попереду штурмовика, тому що не кожен штурмовик може зрозуміти, що перед ним і як з цим бути далі і що з цим робити. Sapper завжди залучений. Він йде перший до таких моментів і перший знешкоджує або помічає, робить прохід, щоб всі інші, грубо кажучи, хлопці могли пройти і зробити свою роботу повноцінно і в повному обсязі.
Спорядження буває різним, дуже різним. Був вихід, ми несли близько дванадцяти кратерних зарядів вагою по вісімнадцять кіло. Це в, ну, в дві руки, чотири людини. От, е, дистанція буває пройти різно. Ми тоді йшли три кілометри. Ну, от це таке. Ну, не, не сказати, що прям дуже велика дистанція, але ну, трохи нелегко було. Буває вихід, е, назовемо його легкий, е, тобто це ти вже йдеш, е, ну, знаєш, куди йдеш, тобто тобі дали завдання, там треба то-то підірвати, ну, замінувати, підірвати цей, все, одразу споряджаєшся там, допустим, дорога. Споряджаєшся кумулятивними, кратерними, це ДШ, там, капсулів, ну, все для того, щоб ініціювати вибух, зробити завдання. Зазвичай пересуваємось, хтось іде перший, sapper десь другий, там третій. Зазвичай нас прикривають. От. Але я вважаю, що sapper саме має бути, бо ну, це краще, ніж хтось наступить та
Ну, в sapper це має бути, по-перше, спокій. От в основному нікуди не спішити. Нікуди не спішити, це є в першу чергу, тому що е, все-таки недурно кажуть, що sapper помиляється тільки один раз. Тому е, холодний розум, міцні нерви, ну і хороші знання, тому що без знань також дуже багато роботи не зробиш. Ну, я думаю, це з дитинства кожному знайомо підірвати якусь там петарду, грубо кажучи. Тут те ж саме, якийсь азарт, натхнення, щось придумати нове, що не, не, не придумав до цього. Навіть там якісь банально, хто там любить якісь розрахунки, щось підрахувати, вирахувати, зробити комусь якусь пакость. Я думаю, що це якраз от, от, от цікавість такої роботи.
Ого. За цей рік, от іменно в нашому підрозділі, робота сапера змінилась дуже суттєво. У нас і штат помінявся, у нас ввели багато безпілотних систем, це мається на увазі наземні безпілотні комплекси. Вони можуть бути як ударні, так і для мінування використовуватись. Також безпілотні літальні апарати, які, за допомогою яких ми можемо мінувати там, де фізично не можна замінувати вручну. І ці комплекси ну, суттєво, суттєво нам допомагають. Вони допомагають в першу чергу зберегти здоров'я і життя наших хлопців. В десантно-штурмовій бригаді все-таки відрізняється тим, що е, sapper завжди залучений при проведенні якихось штурмових дій, е, навіть при розвідці і тому подібне. У мене, звичайно, є знайомі, які там більше працюють в інженерних бригадах. Ну, в них специфіка більше роботи з технікою, тому що ми як десантники, ми як штурмовики, в нас немає так на озброєнні багато військової техніки. Ми більше залучені при штурмах, при розвідці, проробленнях проходів, а хлопці більше працюють з технікою. От. Ну, я думаю, що для них, для них з однієї сторони ця робота трошки легша, ніж для нас, але з другої сторони також є свої моменти, свої ризики і тому подібне. Так, глибина воронки у нас вийшла десь в районі метр сімдесят, метр вісімдесят. Туди заклали десь в районі вісім кілограм П В В з Д К Р П по три шматочки. Тут у нас бойовичок з Т П трьохсот. І тут також вісім кілограм П В В.
Ми будуємо фортифікаційні, фортифікаційні укріплення. Це бліндажі, капоніри, траншеї, вогневі позиції. Тобто те, що дозволяє нашим солдатам в майбутньому е, тримати позиції і е, легше оборонятися, мати менші втрати відповідно до супротивника і наносити більше втрати супротивнику.
Спорудження переправ через будь-які перешкоди, це можуть бути як природні, так і не, не, неприродні, пророблення польових доріг і так далі для, для збільшення маневреності наших військ.
В будь-якому випадку нам легше, ніж тим, хто працює на прямпередку. В будь-якому випадку.
Кожен день ми чуємо, як по, прилітає по позиціям, які ми знаємо, де знаходяться наші солдати. По ним працюють цілодобово. Там і артилерія, і каби, і все, що хочеш. І коли ти розумієш, що наскільки їм складніше, то наскільки тобі легше. Це тебе мотивує так, що ти розумієш, що зараз тобі відпрацюєш, і потім, можливо, твої позиції допоможуть тим солдатам, хто напередку, врятує їхнє життя, то це і мотивує.
Ну, взагалі, по укріпленнях це дуже важливий елемент війни. Мінні загородження, так само, які ми споруджуємо, противнику дуже важко, важко долати. І вони на то тратять дуже багато кількість особового складу. Так само і оборонні позиції, які ми будуємо, тобто укріплення, бліндажі, укриття для техніки і тому подібне, вони збережуть життя нашого особового складу і так само зменшують ризик пошкодження нашої техніки. Завжди інженерна техніка є під пильним поглядом іменно противника, тому що інженерна техніка на даний момент, на теперішній час війни відіграє важливу роль, і завжди, якщо противник бачить чи через безпілотник інженерну техніку, завжди це є перша ціль для ураження. Навіть простий приклад – це остання переправа, що ми, наприклад, наводили через річку Псел. Ми спорудили міст, поставили наш мостоукладчик А В Л Б. Так, працює АКАБ, розгортає висипаний бут переміжку з щебнем. Поставили міст і спорудили ту переправу. Буквально на наступний день переправа була знешкоджена противником двома кабами. Ми цю переправу відновили буквально за, за день. Знаєте, знаю, ну, я думаю, що всі свідомі зараз і підлеглі, і ми якось один одного підтримуємо і йдемо до кінцевої мети, до перемоги. І я думаю, всі це розуміють прекрасно, і не, не потрібно якоїсь додаткової мотивації. Це воно якось воно само відбувається.